Ось цей меморіал, який присвячений пам'яті жертв Голодомору, ще декілька годин тому був захаращений. Проте силами членів міської організації Радикальної партії бур'яни та сміття було ліквідовано з цього сакрального місця. Радикали збиралися на толоку недовго. За ініціативою керівника міської організації цієї політичної сили всі дружно взялися за вила і не тільки.
Історія цього суботника така. Ще 24 серпня я в День Незалежності України я їхав цією от дорогою в Трипілля до своїх дітей. І побачив, що тут грязно, що тут не прибрано, що тут не покошено. Я звернувся по телефону в ті відповідні служби, які, на мою думку, повинні були б слідкувати за порядком біля пам'ятника. Мене завірили, що через день все буде чисто. Ось пройшло вже більше 10 днів, все залишилося на тому ж самому місці, що й було 24 серпня. І тоді я звернувся як керівник міської організації Радикальної партії Олега Ляшка. Я звернувся до своїх однопартійців з пропозицією зробити суботник. Вони жваво відкликнулися.
Безперечно, всі, хто долучився до цієї благої справи, заслуговують поваги та вдячності. Втім, декілька слів про тих, хто доклав найбільше зусиль, не завадить.
Особливу ініціативу проявив Поповиченко Саша, який разом зі своїм другом Олексієм приїхали з газонокосілкою, покосили. Хоменко Віталій Павлович приїхав навіть з Києва для того, щоб прийняти участь в цьому суботнику. Железняк Валерія, Окончик Ірина і інші члени партії прийняли активну участь в роботі під час цього суботника.
На цьому суботнику ми зустріли вже відомого вам головного пожежника Київської області. Оце так несподіванка. Гріх не запитати, чому ж він вирішив взяти участь в цій акції.
По-перше, я народився тут поруч, і взагалі ті страшні події минулого сторіччя, вони в свідомості, в душі кожного мешканця. І ми пам'ятаємо, ми виросли на розповідях наших бабусь про ті страшні часи, коли дітки помирали, коли вимирали цілі сім'ї. І я особисто пам'ятаю, як мені це маленькому розказували. І не можна ніколи проходити осторонь, не можна забувати ті страшні часи.
В бесіді з'ясувалося, що Володимир Васильович родом з Черняхова, але все своє свідоме життя прожив в Обухівському краї. Поважає пам'ятні місця і з задумливими очима згадує свою бабусю, яка і навчила його шанувати минуле.
І моя бабця, яка мене виховала, у якої на колінах я вирос поруч з цими чудовими краями, вона мені казала, що не обов'язково ходити тільки по святах в церкву. Да? Необхідно мати віру, мати милосердя, мати спогади про своїх пращурів, жити для своїх діток і мати віру в своєму серці. І на сьогоднішній день ми тут робимо це все за покликом душі, тому що, мабуть, хтось трошки забув про ці всі питання.
Але люди пам'ятають, хочуть, щоб їх діти були щирими, щоб мали своє майбутнє. І коли ми будемо пам'ятати про наше минуле, ми будемо матимемо наше світле майбутнє.
Марина Кочкіна, Ольга Товмач, Володимир Дон, студія «Барт».